Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Назустріч світлу. Рубрику готує сестра Тереза Безпалько.
Христос рождається! Дорогі радіослухачі! Продовжуємо молитовне читання Божого Слова у ритмі лекції Дівіна. Цьогоріч ми обрали читання із книги Псалмів як провідник для слухання Слова Божого. Пропонуємо застановитися над текстом вибраних псалмів із царських часів, які читаємо у навечір'я великих празників. Помолімося. Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ стопи наші до виконування заповідей Твоїх, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.
Псалом сто десятий. Сказав Господь владиці моєму: засядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх тобі під ніжком. Жезло твоєї сили Господь простягне з Сіону. Пануй посеред ворогів твоїх. З тобою володарство, відколи ти народився у святій оздобі. Перед зорею я зродив тебе, неначе росу. Клявся Господь, і каятись не буде. Ти єрей повіки на зразок Мелхіседека.
Псалом сто десятий можна вважати осердям і кульмінацією всього Святого Письма, адже тут можна знайти найкращий спосіб опису царства й священства Христа, а також пояснення, що саме Христос керує всім, заступається за всіх, тримаючи все в своїх руках. Потрібно було пізнати єдиного Сина Божого, який мав прийти серед людей, прийняти людську подобу і стати людиною через прийняту природу. Він помре, воскресне, вознесеться на небо, сяде праворуч Отця і виконає серед людей те, що обіцяв. Все це, отже, повинно було бути пророковано, повинно було бути передбачене, повинно було бути позначене, як судилося прийти, щоб, прийшовши несподівано, воно не злякало, а навпаки було прийняте з вірою і очікуване. В рамки цих обітниць потрапляє наш псалом, який пророкує в таких певних і виразних висловах про нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, що ми не можемо в цьому ані трохи сумніватися. Щодо християнської традиції можемо почерпнути із цінної скарбниці коментарів святих отців.
Ці тлумачення, однак, слід переглянути у світлі життя Ісуса Христа і Його Євангелія. Бог поставив Ісуса праворуч себе тому, що Він відмовився від усякого роду насильства, прийнявши на себе приниження, насильство аж до смерті. Він переміг своїх ворогів. Ісус є нашим спасінням, бо, відкинувши страх смерті, своєю самовідданою любов'ю подолав кожну спокусу до панування, жив радикальним спротивом і опором злу, аж до тої міри, що дозволив собі бути несправедливо засудженим на смерть. Він переміг смерть раз і назавжди. У цьому псалмі Давид зображує народження Господа по плоті, євангельське його слово, що запанувало над усіма народами, і сходження його на небо, з чого і починає псалом, кажучи: «Сказав Господь владиці моєму, засядь праворуч мене, доки не покладу ворогів твоїх тобі під ніжком. З тобою володарство, відколи ти народився». Цим означає або час суду, коли з Божою могутністю всіх буде судити, прийшовши зі святими ангелами своїми, або час його народження, який називається Днем сили. З тобою буде початок, тому що володіє цілою вселенною, хоча і став людиною. Слова у святій оздобі означають ніщо інше, як ті лики святих, які в ніч, коли народився Христос, волали: «Слава на висотах Богу й на землі мир! Перед зорею я зродив тебе». Дивись, як присвоює собі Отець народження єдинородного по плоті. Отець каже синові, раніше буття цього видимого світу й променистого світла я народив тебе. Каже ж не тому, що Бог має утробу, але тому, що народження з утроби дається справжнє, а не уявне право первородства. Клявся Господь і каятись не буде. Клятва Божа – це Слово Боже, яке засвідчує тим, що слухають, і кожному вселяє віру, адже неодмінно здійсниться обіцяне і вимовлене Богом. Бо не як людина клянеться Бог, але Слово Його служить нам замість клятви, засвідчуючи в істині, що воно також буде незаперечним, як і обітниці, що даються з клятвою. Ти єрей повіки за чином Мелхиседека, тому що Мелхиседек не олією, як Арон помазаний на священство, і не криваві приносив жертви, і був первосвященником язичників, і Авраама благословив хлібом та вином. Застановімося над таїнством життя Ісуса Христа разом із святим Августином. Пануй посеред ворогів твоїх. Ти справді помер, щоб воскреснути. Ти воскрес, щоб вознестися на небо. Ти вознісся, щоб сидіти праворуч Господа. Ти отже помер, щоб сісти праворуч Отця. Зі смерті твоєї прийшло воскресіння, з воскресіння – вознесіння, з вознесіння – сидіння праворуч Отця. Отже, весь цикл цих подій розпочався зі смерті, бо велич цього прославлення знаходить свій початок у смиренні. Це був стиль Ісуса, Його сила, з якою Він проживав свою щоденність аж до кінця. Чи можу добровільно посвятити своє життя Господеві? В глибині серця постарайся почути відповідь на запитання, чи хочу народитися, померти, воскреснути, тобто царювати разом з Ним. У молитві виявимо наші благання. Господи, всемогутній Отче, Ти, що з Твого єства перед ранковою зарею, як з утроби Твоєї породив Сина, молимо Тебе, просвіти нас світлом своєї слави того, хто з нічого створив світло, хто перед народженням ніколи не відходив від Тебе, є Господом, що народився для нас, вийшов з утроби дівиці, зроби учасниками його страстей тих, кому Ти обіцяв стати спадкоємцями Твоєї слави. Наступні слова можуть бути заохотою до споглядання. Війдімо з благоволінням у найбільші таїнства Господні, адже цей псалом вичерпно і коротко розповідає як про святе воплочення, так і про його всемогутню божественність, є своєрідним сонцем нашої віри, дзеркалом небесного таїнства, скарбницею Святого Письма, де все, про що розповідається у проповіді обох завітів, викладено у витонченому синтезі. Тому з любов'ю треба зберігати його в пам'яті. Солодкість його змісту, укладеного в соковитій лаконічності, зростає в залежності від міри його осмислення.
Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається, Лаудетур Єсус Христос.